Дивлячись на родину Степана та Світлани Вавелюк із Клишок, ніколи не прийде на думку, що ці двоє дітей їм не рідні. У цій сім'ї немає меж доброті. Ще з молодості вони почали піклуватися про інших.
Так склались обставини, що моїх батьків лишили батьківських прав, і мені прийшлося взяти під опіку двох братів. Спочатку одного брата, який ми проживали в Шостці, знімали квартиру, але це було неофіційно, виростили його. Потім лишили батьківських прав уже на двох менших братиків, і їх також прийшлося взяти під опіку.
Світлана разом із чоловіком виростила трьох своїх братів. Зараз найменшому вже двадцять п'ять. Спочатку у подружжя народилася власна дитина, але здоров'я не дозволило Світлані мати іще дітей, а їм із чоловіком дуже хотілося велику сім'ю.
У мене була своя дитинка, вона, так як інвалід, вона хворіла, але я також хотіла ще мати діток, але вже не в змозі була мати діток, тому ми вирішили з чоловіком, що є діти, які також потребують батьківської турботи, любові, опіки. Чужих діток не буває, тому одну дитинку я родила животиком, а двох інших діток я родила серцем.
Ухвалити рішення взяти під опіку першу дитину було непростим, але обопільним. Родина швидко зібрала документи, адже їм хотілося, щоб Діма якомога скоріше опинився вдома.
Коли вирішили, що ми хочемо хлопчика, звернулися у службу у справах дітей в Шостці. Так, мені сказали, що потрібно пройти навчання, тому що коли діток береш не родичів, тому потрібно пройти навчання в Сумах. Десь близько неділі ми пройшли навчання. Ось, і після того оформили всі потрібні документи. Він був у нас в центрі реабілітаційному, тут в Шостці знаходиться. Ось, і коли ми підійшли його забирати, забрали, прийшли на е, <clears throat> центр е, Шостки, і водойма там є, і він каже, він так спочатку забігався, а потім каже: мама, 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 а де тато? Тата немає. Кажу, та ось він. Він трошки, чоловік на хвилиночку відійшов, кажу, ось він тут. О, і після того часу він став називати мама і тато.
Діма знайшов люблячу родину, коли йому було п'ять років, зараз йому вже чотирнадцять, а згодом родина поповнилася ще однією дівчинкою.
Я доглядала, допомагала її мамі. Потім вони проживали в нас у будинку з мамою. Батько поїхав працювати з моїм чоловіком. Потім вони переїхали, вже не, не жили у нас. І потім склались так обставини, що вона просто залишила чоловіка з дитиною, а чоловік відмовився від дитинки. Так, так склалися обставини, і нам зателефонували, запропонували, каже, Світлана Степанівна, так як ви вже знаєте цю родину, чи не проти ви забрати цю дівчинку? Кажу, ні, не проти, ми, звичайно, заберемо, тому що ми її дуже полюбили. Ну, Вона як, як наша.
Маленька дзига Еля не дає спочинку нікому – ні мамі, ні татові, ні брату, ні собакам, ані домашнім котам. Степан Вавелюк говорить, вже не уявляє життя без неї.
Я сам з великої сім'ї, у нас одинадцять дітей було батьків. І в мене в житті якось так склалося, що ну, я люблю дітей. Просто от немає дітей в хаті, це пустий дім. Немає смислу, немає сенсу. І Еля до нас попала таким чином. Коли е, вона перший раз появилася в нас вдома, ще тільки з роддома, ми настільки привикли до неї з дружиною, що коли їм прийшлося уходити, <laughs> плакали. Плакали. А пройшов час, там небагато, там два роки пройшло з того часу. Ми займ... з ними трошки спілкувалися, допомагали, оскільки могли, так, з своєї сторони. Не залишали цю сім'ю. І коли позвонили е, Світлані е, з відділу опіки, то, а вона мені, я на роботі був, я кажу, слухай, Свята, якщо вона до нас е, ось таким чином прилипла, то ми її заміж віддамо. І знаєте, <laughs> воно якось так склалося, що ну, прилипи, прилипли ми серцем до неї. Вона для нас дуже велика потіха, дуже велика. От. Можна сказати, що ми в житті багато скорбот пережили, але вона перекрила все.
У сім'ї нічого від дітей не приховують. Вони зростають в атмосфері доброти, любові та чесності.
Ми від них не, ну, не ховаємо це і не говоримо там, що ми там рідні. Ми говоримо їм, що ви особливі дітки, у вас є двоє батьків, у вас є е, батьки, які вас народили, і ті, які вас виховують. Люблять і ті, і ті. Просто в рідних батьків склались так обставини.
Родина Вавелюк організувала невеличкий власний бізнес – крафтове виробництво сирів. У сезон тут завжди кипить робота. Зараз же господарі чекають, поки отеляться корови.
Вони трудолюбиві, що одне, що друге. Вони де ми там і вони. Ми на городі, вони на городі, я в сараї, вони нас, вони там же. І скрізь вони стараються. Вчора на городі були, пішли втрьох. Там ковиряється щось помаленьку, але все одно вони прив'язуємо, учимо те, що можемо, вміємо самі, бо це потрібно для життя.